На зустрічі не залишилося без відповіді жодне питання. Перш за все цікавила освітян першопричина ситуації, в якій опинилися. Також не на останньому місці стурбованість щодо подальшої долі приміщення колегіуму.
Философия бюджета две тысячи пятнадцатый год номер один. Самостійність місцевих бюджетів. Точка. Те средства, которые государство нам в виде субвенции рассчитало, будьте добры, получите.
Зміни до бюджетного кодексу скасували звичний з дві тисячі другого року механізм утримання навчальних закладів через формульний розрахунок на одну дитину. Наразі у такий спосіб фінансуватимуться лише дошкільні заклади. Утримання ж шкіл взяла на себе держава через новий вид державної субвенції освітньої, яка передається безпосередньо на місця. Начальник фінансового управління пояснювала особливості формування цьогорічних бюджетів державного та місцевих. Розпорядником тих коштів визначено Міністерство освіти, і координація видатків на місцях не передбачається. До того ж, зазначалося на зустрічі, сподіватися на звичні додаткові дотації з державного бюджету наприкінці року не варто.
п'ятдесят чотири триста двадцять вісім тисяч, п'ятдесят чотири мільйона – це наша потреба на утримання шкіл. Держава виділила сорок два мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч. Зрозуміло, розрахункова потреба дванадцять мільйонів нам не вистачає. одинадцять дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якщо точніше. Це автоматичний спосіб до самооптимізації.
До речі, оптимізація мережі не єдиний крок виходу із ситуації. Будуть ще й тривідсоткові скорочення штатної чисельності та відпустки без збереження заробітної плати. До цього попросили освітян також ставитися із розумінням. Непокоїть освітян і подальша доля самого приміщення колегіуму у разі його ліквідації. Сергій Степанов запевнив, що завданням номер один буде не лише охороняти його, а й забезпечити подальшу життєдіяльність. Звісно, попередньо вирішивши низку технічних питань, як то локальний обігрів.
Категорическое настроение по второй школе ее, ее, ее охранять как зеницу ока. Мало того, моя точка зрения, чтобы э, эта школа дышала и жила. Даже когда мы решение примем о том, чтобы ликвидировать ее как юрлицо, там могут быть точно продолжать работу э, ДЮСШ «Олимпия». Мы сможем э, спортивный зал использовать и в коммерческих целях.